Привіт, дорогі! Інопланетяни та НЛО не викрадають кого та чому? Одна з уфологічних організацій зробила важливе відкриття. Вони виявили, що серед людей, викрадених інопланетянами, зустрічаються прихильники різних релігій, але одна група становить серйозний виняток. І це християни. Однак, як кажуть уфологи, визначення християни потрібно конкретизувати. У цьому випадку під терміном християни маються на увазі учні Ісуса Христа. Ті християни, які потрапляли під вплив прибульців, визнавали, що Бог є, але ця віра не відображалася у їхньому способі життя. Проте серед жертв викрадень і насильств від прибульців ніколи не було учнів Ісуса Христа, тих, хто є церквою і усьому дотримується вчення Господа, записаного в Біблії. Чому прибульці не чіпають їх? Було проведено дослідження та опитано величезну кількість контактерів з НЛО. І згодом психологи зрозуміли, що викрадення мають виключно духовну природу і нагадують давні історії про істот, які в Біблії називаються бісами. На цю тему написано тисячі книг священниками та вченими. Вони описують події, які повністю збігаються із сучасним феноменом НЛО. Жертви бісів – це всі, крім учнів Христа, виявляють ті самі медичні та емоційні симптоми, що і люди, які вступають у контакт з НЛО. Тому уфологи й розділили віруючих християн на дві категорії. Перша – це ті, хто увірували, які не втілюють у своє життя вчення Ісуса Христа. Вони дуже вразливі для духовних бісівських атак. І друга – це учні Ісуса Христа, які втілюють у життя вчення Господа та розуміють, що НЛО – це бісівська атака. Учні Христа завжди застосовували владу імені Ісуса Христа, силу Його святої крові і Вони відбивають будь-яку демонічну атаку. Сам Христос сказав до тих, хто в нього увірували: «Ви діти дьявола, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні від нечистої сили». Тому уфологи й прийшли до висновку, що складається враження, що учні Ісуса Христа – це єдина група людей на планеті, яку уникають прибульці. Дорогі, напишіть мені, якщо ви хочете стати учнем Ісуса Христа, бути захищеним від всяких прибульців, НЛО, від бісів. Ось так, також підписуйтесь і до нових зустрічей!